І окупанти підступно вночі обстріляли Харків. Мінімум шість ракет С триста було випущено за території ворога. На жаль, такі ракети не може перехопити українська П П О. За попередніми даними, на щастя, без постраждалих. Голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов зазначив, що внаслідок ракетних ударів у одному з районів Харкова пошкоджено приватний будинок та два цивільних авто. Далі послухаємо коментар прокуратури.
Сьогодні о двадцять другій годині десять хвилин російські окупаційні війська знов здійснили обстріл нашого міста. Обстріл здійснювався, зокрема, по Новобаварському району. Щонайменше шість ракет типу С триста влучили по об'єктам інфраструктури та по приватним домоволодінням. Станом на дванадцяту годину ночі інформації щодо потерпілих та загиблих осіб немає. Зараз на місці працюють прокурори, слідчі, працівники Де Ес Ен Ес та комунальних служб. Фіксуються факти військових злочинів. Після з'ясування всіх достовірних даних щодо поранених або ж загиблих буде вирішуватись питання щодо кваліфікації цього злочину.
І в Бєлгороді місцеві повідомляють про кілька потужних вибухів. Пізніше моніторингові канали написали, що вибухи у Бєлгороді були пов'язані з запусками ракет по Харківщині. У пабліках оприлюднили відео, на яких чутно ці вибухи. Давайте і ми з вами почуємо.
Капец. Аж окна трусятся.
І на трасі в Ростовській області, яка служить головною транспортною артерією для російського угрупування в Україні, небачений снігопад. Водії кажуть, траса стала, утворився затор довжиною більш ніж п'ятдесят кілометрів. Розгребсти снігові кучугури поки що не можуть. І Кулеба закликав не називати весняний контрнаступ Збройних сил України вирішальним у війні з Росією. За словами глави Ем Зе Ес, у разі невдалих атак української армії на Заході можуть посилитися настрої щодо необхідності переговорів та компромісу із Росією. Дмитро Кулеба зазначив, що всі війни є серією битв. Крім того, він додав, що в країнах, що підтримують Україну, є меншість у владі, яка наполягатиме на уповільненні допомоги та припиненні вогню. Далі цитую. Вони всюди. У Вашингтоні, Берліні, Парижі, Лондоні. Вони спробують зробити щось творче на кшталт Мінська-три, заявив дипломат. Також у Москві суд заарештував журналіста за The Wall Street Journal Євана Гершковича. Адвоката до нього не пустили. Кореспондента звинувачують у шпигунстві на користь США. Йому загрожує до двадцяти років позбавлення волі. РосЗМІ пишуть, що справа маркована грифом «цілком таємно». Вини Гершкович не визнає. До суду приїхав адвокат Данило Берман, у якого є ордер на захист журналіста. Однак пристав Заявив, що у нього нібито вже є захисник, і, ймовірно, суд сам призначив йому радника, а потім пристави просто заблокували прохід до залів. Нагадаю, за інформацією ЗМІ, Гершкович готував матеріал про Пе Ве Ка Вагнера та війну Р Ф проти України. Найголовніше, що його цікавило, це ставлення росіян до найманців Пригожина та так званої спецоперації взагалі. За даними одного з російського видання, його затримали біля ресторану у центрі Єкатеринбурга. Свідки бачили, як силовики вели до мікроавтобуса чоловіка, на голову якого натягли светр, щоб приховати обличчя. Тим часом диктатор е, Лукашенко сьогодні, тридцять першого березня, звернеться з посланням до білоруського народу та парламенту. Там обіцяють, що виступ буде яскравим, цікавим, гострим і актуальним. У своєму виступі Лукашенко визначить нібито найближчу стратегію розвитку країни. Захід пройде у Палаці Республіки, участь у ньому візьмуть понад дві з половиною тисячі людей, здебільшого це держслужбовці та чиновники. Голова адміністрації Лукашенка Ігор Сергієнко заявив, що це звернення ще одна можливість для так званого глави держави донести позицію Білорусі до народів тих країн, комунікації з якими втрачені. Деякі ЗМІ припускають, що Лукашенко може оголосити про розміщення ядерної зброї в Білорусі. І в Україні, як ми вже зазначали на початку ефіру, може з'явитися реєстр ухилянтів, якщо військовозобов'язаний був належним чином проінформований про необхідність з'явитися до Т Ц К, але не прийшов, наприклад, двічі поспіль, то терцентр матиме право оприлюднити його особисті дані. За словами нардепа пана Веніславського, оприлюднення особистих даних серед іншого може виконувати функцію певного суспільного тиска на чоловіка, який ухиляється від прибуття до Т Ц К. Після того, як чоловік все ж таки виконає своє зобов'язання, то інформація з реєстру буде вилучена. І суд відхилив позов У П Ц М П, які не хочуть покидати Києво-Печерську лавру. Представники Московського патріархату намагалися добитися через суд визнання недійсним розірвання договору оренди. Однак Феміда відмовила у забезпеченні позову. Повідомив про це міністр культури та інформаційної політики Ткаченко. Представники У П Ц М П повинні повністю звільнити орендовані раніше приміщення Києво-Печерської лаври. І про порушення прав журналістів біля лаври поліція відкрила кримінальну справу. Кримінальне провадження стосується порушення прав журналістів під час виконання своїх професійних обов'язків біля Києво-Печерської лаври. Раніше Мінкульт звернувся до поліції через перешкоджання роботі комісії. Про це повідомив міністр Олександр Ткаченко. За його словами, комісія не змогла розпочати роботу, бо їй фізично перешкоджали представники У П Ц М П. Крім того, запевнили, що завтра комісія продовжить роботу в будь-якому разі. Нагадаю, священники У П Ц М П сьогодні продовжували богослужіння на території Києво-Печерської лаври попри закінчення терміну оренди, себто це було вчора. Крім того, митрополит Павло Лебідь почав погрожувати журналістам, які висвітлювали цей інцидент.
Дайте дорогу.
Я ще раз предупреждаю, я зараз візьму палку і поб'ю всім ваші фотоапарати.
А за на що ви нам погрожуєте?
Уберись, пожалуйста, з очей.
На що ви нам погрожуєте?
Я не погрожую, то ти погрожуєш.
Чого це? Ви це ви нам погрожуєте? Зараз ви погрожуєте, конкретно. Ви сказали, поб'єте нас палкою. Це так віруючі роблять, чи що?
Це так журналісти роблять культуру.
А ви можете сказати, що Росія напала на Україну? Просто повторіть про це.
Ще раз тобі скажу.
Повторіть, що Росія напала на Україну. Та кажіть, що ви не московський патріархат. Що ж ви так?
Пане, ніхто не зайшов.
Отак обірвав мені провод. Оця людина, бачите?
Ми вас не запрошували.
І велике журі суду Манхеттена в США проголосувало за висунення звинувачень сорок п'ятому президенту США Дональду Трампу. Це перший випадок в історії, коли хоч і колишньому главі американської держави буде пред'явлено кримінальне звинувачення. Щоправда, йдеться не про фальшування виборів чи штурм Капітолія, а про конфлікт Трампа з порнозіркою Стормі Деніелс. Такі були усі новини станом на цю мить. Те, що відбулося за ніч та цей ранок, ви почули. Далі ефір на телеканалі Апостроф ТВ триває.